Сьогодні черговий раз зібрала свій врожай і не могла втриматися, щоб не показати вам. Дивіться, яка красунечка у мене виросла на городі. А все діло в тому, що я обробляла свою малину засобами від Ерсаг, загальним прибиранням, баньо, дамлою, гелем для посуду. В результаті кущі могли рости, добре розвиватися без шкідників. Ну і дали такий чудовий врожай. На літр теплої води я додавала один ковпачок загального прибирання, один ковпачок баньо, трішечки дамли і трішки геля для посуду. Ось така гарненька, величка, соковита і смачна. А це жовта, теж така гарнюня. І ще є дуже багато зеленої, яка буде поспівати. Це вже інший сорт, вона трішки менша по розміру, але дуже-дуже ароматна. А це нові пагонці малини, бачите, які? Це все завдяки тому, що я обробляю кущі.